Мої вітання. Україна серед лідерів країн-експортерів живого товару, а це долі тисяч молодих жінок, підлітків і чоловіків. Ніхто не знає достеменної статистики жертв сексуального і трудового рабства. Для прикладу, Всесвітня організація у справах міграції стверджує, що 15 тисяч українок зазнають сексуальної експлуатації, а близько 100 тисяч українських чоловіків перебувають у трудовому рабстві. За даними МВС України, за останні 9 років було виявлено 22 випадки сексуального насильства над неповнолітніми. Але ці цифри значно вищі. Отже, тема насправді актуальна. І ми торкнемося цих проблем у громадській приймальні на телеканалі РТБ. Гість нашої студії – представник обласного центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» Тетяна Білковська. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо маєте про що запитати пані Тетяну, телефонуйте 23 00 16. А ми вже почнемо, пані Тетяно. Найперше, чому так трапляється? В чому не допрацьовує держава, коли складаються такі ситуації? Які, можливо, моменти в законодавстві прогавлює, коли люди стають от такими жертвами?
Ну, насамперед я б хотіла сказати, мабуть, пані Галина, перш за все про те, що, мабуть, це не є недопрацювання держави, тому що є певні закони, є певні питання, які обговорюються і виносяться, так, і є певні люди, які можуть проконсультувати все ж таки тих осіб, які збираються виїхати за кордон. Інша проблема, мабуть, перш за все в тому, я б сказала, що люди, які все ж таки зробили для себе вибір поїхати за кордон, не обізнані, тобто не зовсім до кінця, можливо, опрацьовують всі варіанти позитиву і негативу все ж таки поїздки за кордон. Тому що, ну, недарма кажуть у народі або в світі, да, необізнаність вона знищує. Якщо людина обізнана, якщо людина юридично підкована, якщо людина хоча б трохи знає свої права, принаймні права тієї держави, якісь закони хоча б елементарні, і принаймні якісь інстанції або установи, куди можна звернутися саме в тій країні, куди людина збирається їхати по допомогу, це вже дуже великий плюс саме для особи, в яку країну вона збирається. Тому що, ну, не можна сказати, що в будь-яку країну, куди людина їде, вона є беззахисною. Да? Звичайно, дивлячись, по якій візі людина їде, з якою ціллю. Але разом з тим, якщо трапилось якісь негаразди, все ж таки є якісь установи, куди можна звернутися і просити допомогу.
А разом з тим якось так складається, що жінки в основному в дальньому зарубіжжі потрапляють в такі скрутні ситуації, а чоловіки, як не дивно, в Росії, в лісопереробній галузі, на нафтових вишках. Скажіть, будь ласка, це якась закономірність? Чому так?
Ну, ви знаєте, власне, із досвіду нашої організації, да, вже ми працюємо в даному напрямку в проблемі торгівлі людьми, насильства в сім'ї 10 років, 11 рік пішов. Я хочу сказати, що ну, перелік країн в нас є різний. І я не можу сказати, що, наприклад, чоловіки лише Росія, да, а жінки інші країни Європи. В нас є чоловіки із Португалії, які були потерпілими і звернулись по допомогу. Це чоловіки з Польщі, з Чехії. Дуже багато людей, власне, є ще, яких ми не можемо розшукати, тому що ну, немає зв'язку і вже багато років не було зв'язку. Тобто родичі звернулись про розшук, але ми не знаємо, чи дійсно громадянин нашої країни, тобто ці люди перебувають дійсно в тій країні, чи вони не змінили країну, чи вони не переїхали. Да? Я хочу сказати, що дуже багато не лише чоловіків з Росії, але є і жінки з Росії. І ми розглядаємо експлуатацію не лише, наприклад, чоловіки трудова, а жінки сексуальне рабство. Тому що і жінки є трудове рабство, і сексуальне рабство. І, на жаль, в нас було одне звернення саме по трансплантації органів, тобто було попередження якби від сторонньої людини, але чоловік, власне, який є потерпілий, він ще поки що не звернувся. І ну, не знаю, наскільки людина буде мати бажання звернутися чи ні, тому що ми, власне, працюємо добровільно, анонімно, конфіденційно, і ми не можемо змусити людину, щоб людина до нас звернулася. Да? Тобто ми надаємо інформацію, ми людям розповідаємо, яку саме допомогу ми можемо надати, що саме ми можемо зробити для людини, але вибір завжди лишається саме за людиною.
Ну, я розумію, що ви робите багато конкретних справ, і якщо можна, скільки, чи ведете статистику, скільки вам людей вдалося витягнути з різних видів таких, не будемо казати рабства, десь насильство, десь проблеми просто з поверненням додому?
Ну, я би хотіла сказати, що, мабуть, тут є трошечки таке, ну, розмежування, да? Тому що на початку діяльності роботи, звичайно, статистика велася, це були певні вхідні анкети, коли люди зверталися на консультацію, коли потрібен був певний якийсь там соціальний супровід, чи юридичний супровід, чи, звичайно, така психологічна підтримка довго тривала, так? Але те, що стосується, якби якщо ми почали сьогодні говорити саме про проблему торгівлі людьми, про проблему виїзду наших громадян за кордон, то я би хотіла сказати, що протягом 5 останніх років ми працюємо в даному напрямку саме як реінтеграційна допомога надається для наших осіб, тобто для тих громадян, які визнані потерпілими від торгівлі людьми, які повернулися вже додому, і ті, які звернулися до нашої організації, це більше 200 осіб. Я би хотіла сказати про те, що 62 чоловіки – це чоловіки, 62 особи, решта всі жінки.
Розділити не можу, що тут тільки трудова експлуатація або ж тільки сексуальна, тому що є і той вид експлуатації, і той вид експлуатації. Чоловіки, звичайно, це трудова експлуатація, а жінки це йде навпіл, і трудова, і сексуальна експлуатація.
Часто буває так, що поїхали на роботу, опинилися в сексуальному рабстві. Це розповсюджені приклади такі.
Ну, як правило, так, тому що дуже часто люди, можливо, не задумуються, ну, кожна людина, яка все ж таки збирається за кордон, вона мріє про краще, правда? І також, можливо, це така, ну, народна приказка, що риба шукає де глибше, а людина шукає де краще. Да? Кожна людина, мабуть, ставить за ціль, за мету все ж таки поїхати, заробити якісь кошти, і цілі вони є благородні, як найкращі. Хтось, можливо, на лікування для родичів, для близьких чи для своїх дітей, хтось на навчання для своїх дітей, хтось, можливо, просто хоче покращити свої матеріальні статки. Ну і це є нормально, це є норма, коли людина хоче чогось кращого, хоче чогось досягти, заробити і мати, правда? Але, на жаль, люди не завжди, мабуть, задумуються, наскільки важливо все ж таки насамперед про те, що я говорила, бути обізнаним. По-друге, знати чітко, на яку роботу, і перепровірити цю інформацію, тому що не завжди є інформація, навіть отримана від близьких родичів, правдивою в тому, що дійсно буде та робота, що дійсно буде така заробітна плата, що дійсно не буде там проблем в тій країні. Тому що дуже часто ведуться на те, що якщо буде туристична віза, там можна зробити якесь продовження або легалізуватися і так далі. Це абсолютно є неправдою і, в принципі, я думаю, що я не відкрию новину, що будь-яка фірма, вона, звичайно, має мати ліцензію на той чи інший вид діяльності, так? І туристична віза, і робоча віза, вона відрізняється не лише умовами і взагалі, але й, звичайно, коштами. І ми всі прекрасно розуміємо, що туристична віза, вона дає можливість, ну, дешевше, за дешевшу плату людині перетнути кордон, так? І тому люди, звичайно, але є певні ризики, тому що по туристичній візі людина не має права працювати в країні.
Але разом з тим має певні ризики в майбутньому.
Тим більше, якщо це перетин, наприклад, якщо це там польська віза, але від Польщі далі можна їхати в інші країни без проблем. Люди просто не задумуються про те, що наслідки можуть бути, ну, негативними, скажімо так.
От скажіть, отакі, ми говоримо зараз все в загальному, але дуже хотілося би почути кілька конкретних прикладів, тому що я розумію, що витягнути людину з такої ситуації часто буває так, що вони самі не знають, де вони перебувають, вони перебувають в закритих приміщеннях, їм самим звідтам вирватися неможливо і не завжди хочуть їх повертати, наймачі не завжди хочуть і йдуть на співпрацю. Яким чином це зробити реально? Скільки часу йде на таке вивільнення людини?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати про те, що переважною мірою до нас, якщо звертались люди, скажімо, вони були скеровані працівниками правоохоронних органів, це вже були люди, які були повернуті.
Це траплялося в різних випадках по-різному. Інколи це допомагає просто клієнт, якщо це стосується сексуального рабства. Якщо, наприклад, людина хоча б трошечки знає мову і може спілкуватися з клієнтом і пояснювала ситуацію, що вона не з доброї волі є тут. І інколи трапляється так, що і серед клієнтів є люди, які переймаються проблемами так, наших жінок і, в принципі, допомагають.
Нормальні люди.
Ситуації бували різними, що давали кошти, навіть вивозили геть до кордону, і тобто людина перетинала і поверталася назад додому. Так, інша справа вже роботи тут, і яку допомогу вона отримувала тут, і як живе далі. Друга ситуація – це коли йде рейд поліції, тобто перевірка документів, і таким чином виявляється, що люди є нелегально там або з простроченими візами, або ж взагалі не мають візи або документів. Да? Тобто ці люди вилучаються, там поміщуються в певні заклади для з'ясування особистості і так далі. Далі там робляться відповідні документи, і вони повертаються в Україну. А взагалі я хочу сказати про те, що ми завжди, якщо людина, яка збирається за кордон, ми, в принципі, надаємо консультацію, як це робити. Ну, не можна сказати, що, звичайно, якщо людина проконсультувалася, то виїзд вже їй буде 100% да, убезпечений і дуже хороший, і гарний, і позитивний.
То вже від усього убезпечена, так?
Тому що, ну, ситуація може повернутися по-різному, да? Але, звичайно, ми говоримо насамперед, щоб залишили всі координати, в яку країну їде, через кого, яким транспортом, якщо це, наприклад, якийсь рейсовий автобус, щоб все це можна було залишити для людей близьких або для тих людей, кому ця людина довіряє, да? Для того, щоб можна було якось зв'язатися або принаймні дати якийсь зв'язок і знати. І, звичайно, ми говоримо про те, що якщо, звичайно, є можливість звернутися там в поліцію або в якісь релігійні установи, це може бути церква, це може бути якийсь там костел, я не знаю, будь-яка установа, де можна просто просити допомоги. Тому що, ну, якщо дійсно це є рабство, якщо це дуже сильно під контролем, то я хочу сказати, що вирватися з цього є непросто і нелегко. Насправді нелегко, і повірте, якщо такі люди кілька, якщо, наприклад, 2 роки, 3 роки пробули в таких умовах, в такому рабстві, з такими людьми дійсно дуже важко працювати, їх дуже важко повернути до життя. Але це вже є великий крок, якщо людина повернулася, тим більше звернулася по допомогу вже будучи в Україні. Це вже дуже багато ця людина зробила і, в принципі, все, що лишається, це підтримати і допомогти їй жити нормальним життям далі.
Ми про соціальну реабілітацію поговоримо трошки більше, оскільки ви кілька разів протягом останньої хвилини згадали про поліцію.
Угу.
Побутує така думка, що поліція, міліція, вони покривають торговців людьми. Наскільки такі факти зустрічалися в вашій практиці? Наскільки це можна вірити такому?
Ви знаєте, як правило, зустрічається це зі слів клієнтів, тобто клієнток або ж потерпілих. Да? Це можуть бути і жінки, і чоловіки, тому що, власне, люди, які пропонують роботу, які вивозять, да? Тобто ми їх називаємо работорговцями. Так? Це люди, які, власне, мають бізнес, нелегальний кримінальний бізнес, які мають за це шалено великі кошти.
І, звичайно, для того, щоб утримати людину, так, вони використовують різні методики, різні прийоми і так далі. Тобто це є залякування, шантаж, це є погрози. І одним із є, звичайно, те, що вони говорять завжди для людей, що ви ніде абсолютно не звертайтесь, тому що в нас все схвачено, в нас все куплено і в нас кругом є свої люди. І ми завжди, коли говоримо, ну, спілкуємося з людьми, і, в принципі, ми пояснюємо, що насправді цього контакту з поліцією може не бути. Але люди свято в це вірять, тому що вони бачать нібито безправні дії.
Бо буде ще гірше.
Да? Так, тому що буде ще гірше, тому що це є погрози, це є шантаж. Людей часом б'ють, примушують до якихось певних дій. Да? І люди залякані, і вони думають, насправді, раз поліція ніде не втручається, їх не перевіряють, можливо, десь тут. От, значить, можливо, дійсно поліція куплена. У нас навіть були випадки, коли самі потерпілі казали, ми бачили, коли от цей водій, який нас віз, виходив там із поліцейським, говорив. Да? Ну це ж не факт, що він міг говорити взагалі там про... або запитати просто дорогу, так? Ну, от, а людині от збоку вдалося, що нібито там він от з ним в дуже хороших стосунках, можливо, вони взагалі побачились перший раз, але вони настільки залякані, що вони просто вірять абсолютно, тобто вони все сприймають вже абсолютно не так, як воно є.
Вони настільки вже залякані. Ну, але для того, щоб людина виїхала за кордон, потрапила там в такі неприємні ситуації, їй потрібно виїхати з України не зовсім правильно, скажімо так, не за тією візою і так далі. Чи українська міліція не сприяє тим людям, які вивозять незаконно наших громадян за кордон?
Ну, ви знаєте, я не знаю, скажімо так, якщо людина звертається в туристичну фірму, так, і просить туристичну візу, і їй фірма, яка має повне право відкривати і займатися туристичною діяльністю, вона відкриває для людини туристичну візу. Ви по цій візі маєте право їхати туристом в будь-яку країну, куди ви собі запланували. Тобто тут порушення як такого немає ніякого. Тобто фірма робить ті дії, на які вона має право. І поліція тут не має абсолютно ніяких претензій до цієї фірми, адже в неї є всі відповідні документи. Інша справа, якщо людина повнолітня і вона для себе обирає подальші кроки, чи то працевлаштування в іншій країні, це вже відповідальність на самій особі, так, лежить. Чи вона дійсно подорожує, чи вона їде там до знайомих, чи десь на лікування, чи на відпочинок. Тобто за подальші дії цієї людини дійсно фірма не несе відповідальності.
Інший аспект цієї справи, наприклад, є, я розумію, не один раз ми зустрічаємо в пресі, є фірми, які постійно вивозять людей за кордон, і вони знають, що люди не будуть не з туристичною метою туди їдуть, але разом з тим це відбувається регулярно, і такі фірми працюють.
Ну, знаєте, з іншого боку, знову ж таки, це вже несе відповідальність ця фірма, звичайно, тому що, можливо, вони пропонують роботу і вони реально розуміють, що це так, неофіційно, нелегально, але тут уже є дзвоночок саме для людей, які через цю фірму організовують собі цю поїздку, самі собі.
Неофіційно пропонують. Тобто треба бути обережними з такими фірмами.
Звичайно, тут потрібно бути обережним, потрібно перевірити ту фірму, навіть елементарно ліцензію на право діяльності, і взагалі в центрах зайнятості це можна перевірити, це можна навіть перепитати в тих людей, хто вже їздив через цю фірму, так, або проконсультуватися в юристів взагалі, наскільки може ця поїздка бути легальною або якоюсь небезпечною, чи дійсно хорошою, да, або ж знайти все ж таки тих людей, тому що, як правило, такі фірми або такі представники таких фірм, вони говорять, що дуже багато людей через нас поїхали, вони задоволені і так далі. Елементарно попросити Да, ні, або повернулись і просто запитати в цих людей, дайте нам телефон якийсь якоїсь людини, з ким би ми могли поспілкуватися, в якому місті ця людина працювала, на якому там заводі або підприємстві, щоб ми могли хоча б якусь мати картину.
А ніхто не повернувся і не сказав, що задоволений.
Тобто, ну, якщо вони дійсно кажуть правду, я думаю, що вони, ну, не будуть боятись дати якісь контакти якихось людей, хто вже їздив, правильно? Тобто все одно це можна якось перевірити.
Зрозуміло. Ну, людина, яка повертається в Україну після такої ситуації, ми знаємо, що нещодавно на Волині була затримана група людей, які в нелюдських умовах утримувалися.
Угу.
Тобто це можна, не потрібно їхати за кордон, це може бути і тут, у нашій державі. Чи легко цих людей потім повернути до нормального життя? Ви кажете про реабілітацію, якою вона може бути? Це велика психологічна травма.
Ви знаєте, що травма, як правило, не тільки психологічна. Тут травма йде і психологічна, і фізичні травми, тому що ситуації є різні, і випадки є різні, і знову ж таки залежить, наскільки людина, ну, внутрішньо має, мабуть, сильний внутрішній стержень, скажімо так, да? Наскільки готова боротися далі, наскільки, тому що є ситуації різні, коли людина повертається навіть після сексуального рабства або трудового рабства, після страшних жорстоких умов. І є випадки, коли люди схильні до суїцидних якихось дій. Да? Тобто ситуації є різні, але, звичайно, ця робота є нелегка і непроста. Це нелегка робота для психологів, це нелегка робота для юриста, це нелегка робота і для соціального працівника, скажімо, для того, щоб з людиною кругом виходить, зробити певні кроки. Це дуже багато є певних розмов і по телефону, і при зустрічах. Це є величезна підтримка, це, ну, потрібно людину підтримувати всіляко для того, щоб дійсно ну, загорівся той вогник в очах, як я кажу. Ви знаєте, я ну, рекомендую, тому що років 3 назад я зі своїми дітьми, ми знайшли фільм. Він називається, це американський фільм, він дуже важкий, але він дуже гарно розкриває абсолютно всі сторони цієї проблеми.
І коли ми, працюючи з держслужбовцями, показували цей фільм в роботі, саме в нас був тренінг триденний «Протидія торгівлі людьми», ми починали саме з цього фільму, він має назву «Торгівля живим товаром». Ви знаєте, що на другий день у нас робота йшла дуже легко, тому що, в принципі, переглянувши цей фільм, він розкриває абсолютно, як я вже сказала, всі сторони цієї проблеми. Це і викрадення дітей, це і продаж дітей, це і шахрайські дії, які вчиняються щодо особи, які, наприклад, під 30 років, тобто жінка нібито вже з досвідом, да, нібито вже щось в житті побачила і якби, ну, трошечки обізнана.
Це називається вийти заміж за іноземця, так?
Так. Так, і нібито все легально, все законно. І інша справа – це, звичайно, модельний бізнес, коли молода дівчинка із Києва просто пішла на те, щоб, тому що бідна була сім'я, вона хотіла гарного життя, вона хотіла чогось досягти, вона хотіла побачити світ. І в результаті, в принципі, вони зустрічаються в одному місці. Це, звичайно, страшні речі, це, звичайно, просто, розумієте, переглянувши такий фільм, людина реально, яка, можливо, не зовсім дотична до цієї проблеми, вона тоді зрозуміє, з чим саме, про що йдеться, да? Яка це людина, що вони переживають, чому вони не можуть піти, тому що дуже багато є питань, якщо людина потрапила в таке рабство, чому вона не може піти? Розумієте, і, як кажуть, знаєте, одна справа, коли ти почув, коли порізав пальця, що які це дії, як це відбувається. Інша справа, коли людина це відчула на собі, так? Коли вона врізала, розуміє, як це гоїться, як це болить, що там відбувається і так далі. Да? Так само тут, в принципі, та людина, яка це відчула, яка через це пройшла, вона іншу людину зрозуміє. Інша людина, яка з цим, можливо, працює, також це бачить і розуміє. Людина, яка не дотична до цих проблем, можливо, можна і почути навіть репліку, навіть і в нашу адресу організації. Цієї проблеми, мабуть, і не існує, це надумана проблема. Але якби, мабуть, ну, можливо, більше про це говорилось, можливо, більш ці проблеми висвітлювались, бо це соціальна проблема, да, якби, тому що, на жаль, як не прикро визнавати, і ми говоримо про державно прийняті програми саме по роботі в цьому напрямку. Але, на жаль, ця проблема існує, вона ніде не дівається.
Ви щойно сказали про гарний приклад, навели про порізаний пальчик, але чи трапляється так, що людина вдруге той самий пальчик ріже? Тобто я маю на увазі, пройшовши через оці всі жахіття, знову ж таки, не знайшовши тут в Україні соціального забезпечення, роботи, можливостей себе реалізувати, знову ж таки не знаходить іншого виходу, як їхати далі за кордон.
Угу. Ви знаєте, це трапляються випадки переважно, знаєте, в яких ситуаціях, якщо людина була в трудовій експлуатації. Ті люди, які побували в трудовій експлуатації, ризикують їхати і не один, мабуть, раз, все ж таки думаючи, що, ну, такий раз один да, можливо, другий раз трапиться.
Раз не пощастило, другий раз буде краще.
Тому що до того разу вже, коли трапилась така ситуація, то, скажімо, людина вже їздила 2-3 рази і було вдало. І, наприклад, на третій раз або на четвертий, ну, трапилось так, що люди, ну, в нас кажуть, по-народному кинули, да, тобто не заплатили кошти. Але разом з тим там супроводжувались побиття, погрози, шантаж, штовхання, побої страшні, да, там споювання і так далі.
Це стосується чоловіків. Скажімо, в нас була, от з досвіду, знову ж таки, я зупинюсь, бригада чоловіків, і наймолодший був в цій бригаді 20 років, найстарший чоловік був 57. І ви знаєте, коли вони отримували реінтеграцію, цей чоловік, який старший, він був за бригадира в цій бригаді, і він казав: Таня, ви розумієте, я не зміг би сказати для дружини, що нам просто от за 6 місяців не заплатили. Мене просто моя родина не зрозуміє.
І який він вихід знайшов з цієї ситуації?
Ні, ну от вони цей раз повернулися, вони повернулися без коштів, розумієте? Вони в нас були як потерпілі, тому що вони були скеровані правоохоронними органами. Але справа в тому, що вони ніхто не отримав кошти. От. І ці люди просто отримували в нас реінтеграційну допомогу, ми з ними працювали. Я не знаю на сьогодні, тому що це було 3 роки, більше 3 роки, мабуть, 4 назад. Можливо, на сьогодні вони знову ж поїхали на заробітки. Тому що це був, я говорю, не перший виїзд їхній. Да? І от попередні виїзди були вдалими. Можливо, там не були виплачені всі суми, які обіцялись, але ж були виплачені. А от останній раз, коли вони потрапили вже до нас, вони півроку пропрацювали, вони закінчили повністю об'єкт, їм не заплатили ні копійки. Найкраще це, що було, це що їм купили зворотній квиток додому. І люди повернулися.
Ну, така ситуація не дуже, звичайно, втішна. От скажіть, будь ласка, чи сьогодні можливо якимось чином от повернути, навіть от якщо говорити про це трудове рабство, так, не тільки людей здоровими і живими, а їх зароблені кошти. Є якісь механізми сьогодні?
Ну, тут взагалі сказати складно. Це, мабуть, більш питання було б юридичного характеру, і, мабуть, би кваліфікований юрист, або принаймні юристка нашого центру, мабуть, це прокоментувала би, тому що це справа все ж таки їхня, юридична, я маю на увазі, але все ж таки це, мабуть, складно, тому що насамперед люди виїжджали, в них не було трудової візи, так, угоди.
Угоди.
По-друге, абсолютно доказати про те, що вони саме в того чоловіка працювали, ну, складно, да? Тому що людина може сказати, я їх перший раз бачу і так далі. Інша справа,
Це, скажімо так, інша держава, велика волокита, і хто буде оплачувати всі ці накладні витрати?
інша, так,
Людям краще забути про це і жити далі, і працювати далі.
звичайно, звичайно.
Ну, допустимо так, хай буде так. Але сьогодні є маса випадків таких, не треба їхати в Росію, не треба їхати в дальнє зарубіжжя, можна доїхати до Києва, до Київської області, відпрацювати там півроку і лишитися, приїхати бомжем. А може і зовсім не повернутися додому. Як сьогодні ми можемо на рівні нашої держави ці питання вирішувати?
Ну, знову ж таки, тут потрібно дивитися, наскільки людина також і працювала навіть в Києві, наскільки працювали по якому контракту, тому що теж, ну, є певні юридичні нюанси і моменти. Це, знову ж таки, потрібно з'ясовувати, яка ситуація, чи були підписані якісь трудові контракти і так далі, про що домовлялися, яка ця угода була в письмовій формі, в усній формі, хто був свідком. Ну, тобто, Це, знову ж таки, я вважаю, що це має бути консультація юридична. Сюди потрібно залучати юристів. І все ж таки, якщо ця людина була не одна, якщо це, можливо, було кілька людей, я думаю, що доказати це можна. От. Ну, просто потрібно вивчати ситуацію і з'ясовувати, які були обставини, чому не заплачено, що саме там було і яка там ситуація, розумієте, тому що...
Ну і на сам кінець буквально кілька слів. Я розумію, що, можливо, це питання напряму не стосується нашої сьогоднішньої теми, але можна із хати не виходити, а терпіти насильство. Так, є таке поняття, як насильство в сім'ях. Я знаю, ви колись дуже конкретно цим питанням займалися. Скажіть, чи сьогодні якось це питання зрушило, чи ті, хто тримає в страху свою родину, вони можуть відповісти за свою поведінку? Буквально коротенько.
Я думаю, що відповісти за поведінку можуть, але в тому випадку, коли особа, яка є потерпілою, яка потерпає, буде кудись звертатись і бити на сполох. Тому що якщо сидіти в закритих стінах, терпіти насилля і нікому про це не говорити, то, звичайно, змін не буде ніяких. Ми займалися цими питаннями, ми і по сьогодні цим займаємось, і досить тісно також працює юрист, також працює психолог, працюємо ми всі. От, в плані консультування і підтримки, і супроводу абсолютно всі допомоги, якщо потрібно, навіть притулок, і пропонуємо для жінок, якщо не в Рівному, це навіть на виїзді в інших областях. В нас є зараз люди, які переховуються, поки йдуть судові процеси, з дітками переховуються в притулках, тому що ну, чоловік має відповідати за свої дії. Там була і стрілянина, там і погрози, і шантаж, і тому, поки не пройде судовий процес, жінка перебуває з дітьми в притулку.
А наскільки це розповсюджене явище? Який відсоток, можна сказати, людей, які терплять сімейне насилля, сьогодні звертаються за допомогою?
Ну, в принципі, знаєте, мені, наприклад, сказати так в якомусь відсотку, в принципі, важко. Чому? Тому що ми працюємо з тими людьми, які звернулися. Да? Ми не є як от правоохоронна структура, де ми можемо на виклик прийти додому. Тобто ми працюємо з тими особами, які зателефонували до нас, або прийшли до нас, або принаймні просять нас про зустріч на нейтральній території. Мабуть, про якусь статистику варто тоді говорити з правоохоронними органами. В принципі,
Ну, там десь кілька тисяч людей, сімей таких стоять на обліку.
угу. Так, ну вони стоять на обліку, але це не значить, що вони, наприклад, вчиняють постійно зараз ці насильства. Да? Але бувають, трапляються ж випадки, коли, наприклад, дружина викликає того ж самого дільничного, а на другий день потім відмовляється, тому що вони, в принципі, вирішили цей конфлікт в своїй родині позитивно і далі все є нормально.
І сама потім відмовляється. Це все досить-досить складні питання, оскільки вони пов'язані з сімейними стосунками.
Звичайно, звичайно.
Я вам буду дуже дякувати за сьогоднішню розмову. А нашим телеглядачам нагадаю, якщо ви опинилися в скрутній ситуації, не соромтеся звернутися за допомогою. Є завжди люди, які допоможуть.